Всім привіт! Ви на каналі YANKO Family. Мене звати Наталя, і сьогодні я хочу з вами поділитися думками, чому ми переїхали саме до Канади, а не залишилися в Ірландії, де були до цього часу, або ж чому не обрали якусь іншу країну у Європі, або ж чому не обрали Сполучені Штати Америки. Отже, почну з того, що вже два з половиною місяці, як ми знаходимося у Канаді, а до цього часу ми перебували шість місяців в Ірландії. Від Ірландії у нас залишилися прекрасні враження. Це чудова країна, прекрасний острів, дуже класні люди, і куди ти не підеш, тобі всі раді. Також Ірландія одна із найперших країн, яка почала приймати українців, відкрила свої двері ще з самого початку війни. І також країна, яка почала робити дуже потужну допомогу українцям, які до неї прибували. Ірландія і на даний час продовжує надавати українцям свою допомогу. Ми там жили у будинку разом з іншими українцями. Також нам два рази на день привозили гарячу їжу, класну їжу, і це також було безкоштовним, і це було протягом півроку. Зараз уже, до речі, щодо їжі є зміни, там уже дізнавайтеся додатково. І ми ходили на курси з англійської мови, також безкоштовні курси. Дитина навчалася в ірландській школі, також безкоштовно. Крім цього, ірландці надавали найбільшу фінансову підтримку у Європі. У цій ситуації Ірландія надає максимальну допомогу, яку вона може надати. Якби вона могла, вона б давала б ще більше, але, розумієте, її простір, простір острова Ірландського, він обмежений, він розміром як дві українські області, і вона не може прийняти, знаєте, усіх-усіх і розмістити всіх окремо. Тому ми, наприклад, жили у будинку разом з іншими українцями, і нас було там сімнадцять чоловік. І це були класні люди, всім передаю привіт, от, вітання. Але розумієте, у нас у будинку, а ще й через те, що дуже висока вологість у Ірландії, у нас в будинку постійно ходили віруси. Боже, ми вже не справлялися з тими вірусами, і це вже, звісно, було крейзі. Щодо окремого житла, з цим там велика проблема, його або немає зовсім, не залишилося, або ж за таку вартість, що ну, то просто нереально, дуже висока вартість. Насправді ми не хотіли їхати з Ірландії, це класна країна, ми вже до неї звикли, і Янчик звик до школи, і друзі вже там були. І просто ці віруси, знаєте, вони <laughs> давили на голову і потрібно було щось вирішувати, тому що постійно там сидіти на, на антибіотиках – це недобре.
Отже, дивлячись на цю ситуацію, ми подумали, а чому б і не спробувати якусь іншу країну, і почали роздивлятися різні країни з огляду перспективи, перспективи там жити, почати нове життя, працювати та розвиватися. Чому не обрали іншу європейську країну? Звісно ж, європейські країни – це плюс, тому що ти знаходишся ближче до України, але також це є і мінусом, тому що чим ближче до України, тим більше біженців, тим більше ці країни перенасичені людьми, і там менше роботи, і менше всього. Ми там не бачили перспектив, щоб можна було одразу приїхати і почати працювати. Там потрібно вивчити спочатку мову, ходити по різним курсам, можливо, здобувати якусь іншу спеціальність, підтверджувати дипломи, а це все немалий час. Також ще до війни у нас були думки, нам хотілося спробувати пожити або у Сполучених Штатах Америки, або у Канаді, ну це така була блакитна мрія. Отже, чому не Сполучені Штати Америки? Туди потрапити зараз також можна, візу, в принципі, дають без проблем, але через два роки тобі кажуть «до побачення». І ці два роки ти лише, знаєте, освоївся, типу набрав якісь оберти і все, і залишитися там, ну, майже немає можливості. У Канаді, звісно ж, немає такого соціального забезпечення, як ми, наприклад, мали у Ірландії. Наприклад, ми там щотижня отримували грошову допомогу і не боліла голова, де брати гроші. Але по приїзду до Канади тобі дають тут можливість жити три роки з можливістю продовження цього терміну, так, щоб можна було залишитися. Потім дають тобі WorkPermit, з яким ти можеш одразу йти на роботу. Потім дають тобі дозвіл, що ти можеш тут і навчатися, і отримати безкоштовну медицину. Також, приїхавши по програмі CUAET, у мене щодо програми CUAET є додаткове відео, можете глянути. Канада для старту дає одноразову грошову допомогу у розмірі три тисячі канадських доларів на дорослого і півтори тисячі канадських доларів на дитину. І з свого досвіду хочу сказати, що цих грошей реально вистачає на перший час, поки ви шукаєте житло та роботу. Канада, як і Ірландія, дуже доброзичлива для українців, це взагалі країна мігрантів. Тут знаходиться найбільша українська діаспора у світі. Взагалі Канаду будували, можна сказати, також українці, тому що вони вже давно сюди прибувають. Канада взагалі зацікавлена, щоб українці сюди приїздили, тому що вони талановиті, розумні, вже з дипломами навчені, класні, добрі люди. Канада дуже любить українців, тому що вона їм гроші такі виділяє, тому що знає, що зараз приїдуть професійні, навчені, трудолюбиві люди з нормальними професіями і одразу підуть на роботу і почнуть швиденько вже ці гроші податками повертати. Канада – це країна з християнськими цінностями, тут добрі люди. І це країна мігрантів, тут взагалі всі звідкілясь приїхали. Тому ви тут не будете чужаком або якоюсь білою вороною, тому що ці всі люди, вони знають, як ото воно а, починати життя з нуля і бути новоприбулим. Отже, ви тут не будете чужаком, а будете своєю людиною. І говорять, що на адаптацію потрібно два-три роки, поки ви освоїтеся і вивчите мову. Ну, ми ще це перевіримо. Також у Канаді безкоштовні медичні послуги, і говорять, що ці послуги на високому рівні, і що навіть у загальному життя канадців на двадцять років довше. Щодо роботи у Канаді, у нашій сім'ї на даний час працює лише Ярослав, тобто мій чоловік. Він потім детальніше розповість про свою роботу, як виділить час. А я ж, як справжня канадська жінка, <laughs> працюю домогосподинею, ну це поки що. І що, Ярослав вже пропрацював більше місяця, отримував уже заробітну платню, і хочу сказати, що цієї заробітної платні вистачає на всі необхідні речі. Тобто це житло, комунальні, бензин, страхування житла, страхування авто, харчування, ну все таке. Також на днях почула таку інформацію, що з першого квітня Канада буде піднімати мінімальну заробітну плату. Вона, як виявляється, кожного першого квітня таке робить, і з першого квітня вона становитиме шістнадцять доларів шістдесят п'ять центів. Так, і трішки про канадський клімат. Канада – це дуже холодна країна, і ми навіть тут встигли вже застати морози, які доходили до мінус тридцяти градусів, і думали, що це щось таке страшне, але насправді все не так страшно, тому що а, також тут сухий клімат та сонце. У Calgary взагалі щодня, майже щодня сонце, і через це морози не так сильно відчуваються. І, наприклад, якщо порівнювати з Ірландією, де ми були, то там дуже вологий клімат, і через цю сильну вологість при плюсовій, навіть при плюсовій температурі мені було зябкіше. Звісно ж, я буду говорити і про мінуси, які є у Канаді, не думайте, <laughs> що я лише про хороше буду говорити. А, найбільший мінус, те, що я зараз бачу, це те, що Канада, на жаль, дуже далеко від України. Ось так. Ну що ж, друзі, я сьогодні поділилася своїм досвідом, досвідом нашої сім'ї, нашими думками, чому ми вирішили їхати до Канади, а не до іншої країни. І ми не знаємо, що нас чекає далі, що буде далі. Тому ні в якому разі нікого ні до чого не закликаю. Завжди вирішуйте самі, тому що навіть якщо ви чуєте, що десь комусь щось підходить, не факт, що це підійде вам. На сьогодні це все. Всім дякую за увагу, що додивилися це відео. Бажаю всім миру, здоров'я і не перемикайтеся, тому що далі буде. Ставте лайки, коментарі, підписки. Пока!